Математика – це не складно, це цікаво. Вона вчить думати чітко, сміливо і творчо. Тож розпочинаємо.
Ми вивчаємо розділ одиниці вимірювання величин, додавання та віднімання багатоцифрових чисел. І сьогодні будемо працювати над письмовим відніманням багатоцифрових чисел. Багатоцифрові числа можна так само віднімати стовпчиком, як дво- та трицифрові. Розглянь приклади. Ось перед тобою перший приклад. 948 357 мінус 207 124. Ми віднімаємо так само, як і трицифрові числа, починаючи з одиниць. 7 мінус 4 – 3, 5 мінус 2 – 3, 3 мінус 1 – 2, 8 мінус 7 – 1, 4 мінус 0 – 4, 9 мінус 2 – 7. Пам'ятаєш? А тепер такий вираз. Подивись. Перше число шестицифрове, а друге число п'ятицифрове. Тут важливо записувати правильно. У п'ятицифрового числа немає сотень тисяч. Через те попереду клітиночка пуста. Отож віднімаємо так само з одиниць, починаючи 9 мінус 8 – 1, 7 мінус 2 – 5, 4 мінус 1 – 3, 5 мінус 0 – 5, 4 мінус 3 – 1 і одиничку зносимо. Давай розглянемо ще один вираз. Віднімаємо так само, починаючи з одиниць. 5 мінус 4, ой, 9 мінус 4 – 5. А далі у нас 5 мінус 7. Від 5 7 відняти не можемо. Ідемо в попередній розряд, беремо там одиничку, одну сотню в даному випадку, і вже в нас не 5 десятків, а 15 мінус 7, виходить 8. Тепер, коли ми віднімаємо тут, ми бачимо за вісімкою крапку і згадуємо, що там вже не 8, а на 1 менше, тобто 7. 7 мінус 1 – 6. Далі від 2 відняти 4 ми не можемо, бо 2 менше, ніж 4. Знову йдемо в попередній розряд. Ставимо там точку, крапочку, щоб нам пам'ятати, що ми звідси взяли одиницю. І вже в нас не 2, а 12 мінус 4 буде 8. Тепер над сімкою бачимо крапочку і згадуємо, що 1 забрали. Отже, тут 6 мінус 3 буде 3. І 5 мінус 1 – 4. Пам'ятаєш, ми у третьому класі, коли віднімали трицифрові і двоцифрові числа, ми теж позначали крапкою над тим розрядом, звідки ми брали 1, щоб відняти.
Давай обчислимо з тобою дані вирази. Починаємо з одиниць. 5 мінус 3 – 2. 2 мінус 1 – 1. 7 мінус 6 – 1. 5 мінус 0 – 5. 9 мінус 7 – 2. 4 мінус 1 – 3. 325 112. Тепер цей вираз. Теж починаємо з одиниць. 4 мінус 0 – 4. 7 мінус 3 – 4. 8 мінус 5 – 3. 9 мінус 7 – 2. 6 мінус 1 – 5. І четвірку зносимо. 452 344. Тепер віднімаємо. Також починаємо з одиниць. 9 мінус 7 – 2. 6 мінус 8 відняти не можемо, бо 6 менше за 8. Беремо у сімки, ставимо там крапку і переносимо до шістки 10. І вже в нас 16 мінус 8 буде 8. Далі над сімкою крапка говорить нам про те, що там не 7, а 6. 6 мінус 5 – 1. 4 мінус 3 – 1. 2 мінус 1 – 1 і 7 зносимо. 711 182. І ще один вираз. Віднімаємо. Від 4 8 відняти не можемо. Беремо у шістки, і вже в нас не 4, а 14 мінус 8 буде 6. Тепер над шісткою крапка, значить тут у нас уже 5 мінус 3 буде 2, 9 мінус 7 буде 2. 0 мінус 8, від 0 8 відняти не можемо. Беремо в п'ятірки, над п'ятіркою крапка, і вже в нас не 0, а 10 мінус 8 буде 2. Над п'ятіркою крапка нагадує нам, що тут уже буде 4 мінус 1 буде 3, і 4 мінус 2 – 2. Задача 2. За січень менеджерка крамниці отримала зарплату 10 120 гривень, а за лютий на 145 гривень менше. Скільки всього грошей отримала менеджерка за 2 місяці? Щоб знайти за 2 місяці, треба зарплату за січень і за лютий додати. За січень ми знаємо 10 120, а за лютий не знаємо. Нам лише сказали, що це на 145 гривень менше. Отож у першій дії знайдемо, скільки грошей отримала менеджерка у лютому. Для цього виконаємо віднімання. 0 мінус 5 відняти не можемо, беремо у двійки, 10 мінус 5 буде 5. Тут уже у нас не 2, а 1 мінус 4 відняти не можемо, беремо в одиниці, і вже у нас 11 мінус 4 буде 7. Тепер у нас тут не одиниця, а 0.
Від нуля одиницю ми відняти не можемо. Треба брати в наступного розряду, а тут у нас знову 0. Через те ми йдемо далі і беремо аж тут, в цієї одиниці, забираємо її. І коли переходимо біля нуля, залишаємо 9. З собою беремо 10, 10 мінус 1 буде 9. Там, де нулик у нас дев'ятка, вже зносимо 9, а одиниці цієї нема, бо над нею крапочка. Отож, 9975 гривень отримала менеджерка за лютий. Тепер додамо зарплату за січень і лютий. І в нас виходить, що вона отримала 20 095 гривень за 2 місяці. Третє завдання – це рівняння. Можеш зупиняти відео і працювати самостійно, тому що головне тут виконувати дії з боку у стовпчик. У нас перше рівняння на знаходження невідомого доданка. Невідомий доданок шукаємо відніманням. Збоку виконуємо обчислення. І коли ми їх виконаємо, ми отримаємо 59 019. Перевіримо це число, підставимо його замість х і знову збоку зробимо обчислення. Обчислимо і бачимо, що в нас вийшло таке саме число, коли ми підставили знайдене нами, як і було у рівнянні з самого початку. Отже, це число, що ми знайшли, правильне і є розв'язком цього рівняння. Наступне наше рівняння на знаходження невідомого зменшуваного. Невідоме зменшуване шукаємо додаванням. Виконуємо дію додавання у стовпчик. Коли ми обчислимо, то ми знайдемо число 28 633. Підставимо його і перевіримо, чи воно нам підходить. І виконаємо віднімання 28 633 мінус 3498. Віднімаємо і бачимо, що в нас вийшло 25 135, так як і мало бути у нас у рівнянні. Отож, число 28 633 – це розв'язок нашого рівняння. І третє рівняння у нас на знаходження невідомого від'ємника. Невідомий від'ємник шукаємо відніманням. Виконуємо віднімання з боку у стовпчик. Обчислюємо І в нас виходить 1902. Перевіримо, чи підходить нам це число. Підставимо його замість х. І 7320 мінус 1902 виконаємо у стовпчик збоку. Обчислюємо і бачимо, що у нас вийшло 5418, так як і мало бути. Отож, 1902 – це розв'язок нашого рівняння. Завдання 4 – це завдання на повторення. Можеш виконувати його самостійно. Для цього зупини відео. 76 поділити на 4. Щоб зробити таке ділення, треба 76 розкласти на зручні доданки 40 і 36. І 40 поділити на 4, і 36 поділити на 4, а результати додати. Коли ми 40 поділимо на 4, буде 10, а 36 поділимо на 4 буде 9, разом виходить 19. Чи справді 76 поділити на 4 буде 19? Якщо ми 19 помножимо на 4 і в нас вийде 76, то ділення виконане правильно. Щоб 19 помножити на 4, треба 19 розкласти на розрядні доданки 10 і 9. Обидва помножити на 4. Коли ми 10 помножимо на 4, буде 40, 9 помножимо на 4 буде 36, 40 додамо 36 буде 76. У нас вийшло 76, отож у нас правильно виконане було ділення. І 76 поділити на 4 справді буде 19. 132 поділити на 6. Щоб виконати таке ділення, 132 розкладаємо на зручні доданки. 120 і 12. Обидва ділимо на 6. 120 ділимо на 6 буде 20, 12 ділимо на 6 буде 2, разом 22. Тепер перевіримо. Якщо ми 22 помножимо на 6 і у нас вийде 132, то ми правильно виконали ділення. Щоб виконати таке множення, треба 22 розкласти на розрядні доданки. 20 і 2. Обидва помножити на 6. 20 помножимо на 6 буде 120, 2 помножимо на 6 буде 12, і разом виходить 132. Отож, ми правильно виконали ділення. Тепер 78 поділимо на 3. Щоб виконати таке ділення, нам треба 78 розкласти на зручні доданки. 60 і 18. Обидва поділимо на 3. 60 поділимо на 3 буде 20, 18 поділимо на 3 буде 6, разом 26. Перевіримо, чи буде 78, коли ми 26 помножимо на 3. Щоб помножити 26 на 3, ми 26 розкладаємо на розряді доданки 26. Обидва множимо на 3. 20 множимо на 3 буде 60, 6 множимо на 3 буде 18, разом 78. Отож ми правильно виконали ділення. Ти можеш не робити такого великого запису. Якщо ти Оце можеш робити усно, то можеш це не записувати. Зупиняй відео і решту виразів зроби самостійно. Отож, перевіряємо. 165 поділити на 5. Щоб виконати це ділення, 165 розкладаємо на 150 і 15. 150 ділимо на 5 буде 30, 15 ділимо на 5 буде 3, разом виходить 33. 165 поділити на 15 у нас вийшло 33. Перевіримо, чи це правильно. Помножимо 33 на 5. Якщо вийде 165, то ми виконали ділення правильно. 33 помножити на 5 – це значить, що 30 помножити на 5 і 3 помножити на 5. І результати додати. 30 множимо на 5 – 150, 3 на 5 множимо 15, разом 165. Ми виконали ділення правильно. 108 поділити на 9. Розкладаємо 108 на зручні доданки 90 і 18. 90 ділимо на 9 буде 10, 18 ділимо на 9 буде 2, результат 12. Перевіримо, помножимо 12 на 9. Для цього 12 розкладемо на 10 і 2. 10 помножимо на 9 буде 90, 2 помножимо на 9 буде 18, разом виходить 108. 105 ділимо на 7. Розкладаємо 105 на зручні доданки 70 і 35. 70 ділимо на 7 буде 10, 35 ділимо на 7 буде 5, разом виходить 15. Тепер помножимо 15 на 7. Чи вийде в нас 105? Для цього 15 розкладемо на 10 і 5. 10 помножимо на 7 буде 70, 5 помножимо на 7 буде 35, разом 105. Отже, ділення ми виконали правильно. Життєва задача 7. Настуся щодня випиває 200 грамів апельсинового соку фреш. У 100 грамах такого соку міститься 12 грамів вуглеводів. Скільки грамів вуглеводів Настуся споживає за день, випиваючи склянку апельсинового соку фреш? Якби дівчинка випивала 100 грамів соку, то вона б отримувала 12 грамів вуглеводів. Але дівчинка випиває 200 грамів соку. Це більше, ніж 100. У скільки разів? Поділимо 200 на 100. У два рази більше соку випиває Настя, ніж 100 грам. Отже, і вуглеводів отримає у два рази більше. Множимо 12 на 2. Виходить 24 грами вуглеводів у 200 грамах соку.
Відповідь. Настуся споживає за день 24 грами вуглеводів. Підсумуємо. Ми сьогодні виконували письмове віднімання багатоцифрових чисел. Розв'язували рівняння, де використовували це вміння. Також у нас була складена задача. А ще ми згадали ділення на одноцифрове число, позатабличні випадки, і перевіряли це ділення множенням. А ще ми розв'язали життєву задачу. Оціни свою роботу на уроці відповідним смайликом. Це твоє домашнє завдання. Виконуй старанно, і все вийде. Урок закінчився. Ми гарно попрацювали. А ти як думаєш? Чекатиму на наступному уроці.